Радий вас всіх вітати на своєму каналі про трейдинг, канал про е, торгівлю на фінансових ринках. Е, сьогодні хотів би е, показати вам інструмент Bitcoin, е, яка є цікава ситуація і що корисного ви можете отримати з цієї ринкової ситуації. Загалом біток це не є профільним моїм інструментом, але те, що я зараз побачу на графіку, воно спонукає мене до більш активних дій. Пропоную розглянути саме денний графік біткоїна, тому що загалом всі крупні капітали розглядають свої позиції, виходячи з цього таймфрейму і від меншого до більшого. Тобто, умовно кажучи, D один – це менший таймфрейм для крупного капіталу. Ми будемо працювати сьогодні з вами з індикаторами і з рівневими структурами. Візьмемо самий простий трендовий індикатор, який називається Moving Average. Ви можете знайти, сто відсотків ви знайдете цей індикатор у свого брокера на торговій платформі. В MetaTrader це є стандартний індикатор, там немає нічого складного. Налаштування для першої ковзної середньої буде період п'ятдесят, тобто береться в розрахунок п'ятдесят останніх торгових свічок. Якщо це денний графік, то зрозуміло, що це останні п'ятдесят торгових днів. І наступна середня ковзна, їх буде у нас всього дві, це період двісті, тобто ми беремо до аналізу ціни середню зважену ціну за період двісті днів, більше ніж півроку. Формація, яку я зараз спостерігаю, вона називається в класичному індикаторному аналізі як мертвий хрест, тому що ціна знаходиться під лінією двохсотденної ковзної, і ця ковзна п'ятдесятиденна перетинає зверху вниз середню ковзну двохсотденну. Сигнал на продаж. Тобто в будь-якому випадку, це не стосується окремо там біткоїна, в будь-якому випадку будь-який трейдер з Wall Street, який бачить цей сигнал, цю формацію, він Щонайменше зупинить купівлю по цьому активу. Тобто йдеться не купити або продати саме сьогодні і заробити, а довгострокова перспектива. Тобто перспектива на найближчий, щонайменше місяць часу. А зараз я вам хочу просто наглядно показати, як відпрацьовує себе такий сигнал. Цих сигналів ви можете, ну, ви, ви коли сформуєте індикатори, ви подивитесь, самі все побачите. Таких сигналів ви можете отримувати по а, інструменту Bitcoin, там декілька всього сигналів на рік. До прикладу, якщо поглянути е, саме двадцять третій рік, е, у нас сигнал сформований був ось в, всередині вересня місяця. Е, перед цим сигнал був в лютому місяці, тобто це другий сигнал на рік. Давайте подивимося реакцію ринку після першого сигналу. Формація «Золотий крест», відбувається перетин середніх ковзних під ціною, і це сигнал на купівлю. Відбувається перетин саме ось тут. Тут зрозуміло, що тут будуть ситуації з прослизуванням, враховуючи волатильність інструменту. Ми бачимо ретест, двох, ретест двохсотденної ковзної, і після цього ціна розвертається догори. Пройдений шлях складає ціна тридцять одна тисяча доларів за монету. Починався рух з дев'ятнадцяти тисяч доларів за монету. Тобто, якщо ви, до прикладу, закладете ризик менеджмент, поставите за найближчий рівень, за найближчий мінімум там на позначці, нехай це буде там шістнадцять тисяч, тобто закладете навіть чотири тисячі доларів за монету собі стопа і поставити тейк на рівні тридцять одну тисячу доларів, у вас співвідношення ризик менеджменту буде один до трьох, тому що потенційний прибуток у вас складає дванадцять тисяч доларів, потенційний збиток чотири тисячі доларів, тобто співвідношення досить гарне. Давайте подивимося ще приклади, які можемо побачити, тобто проходить ще досить, досить тривалий час з, з моменту Золотого Хреста, і ось ви бачите формація мертвого хреста, знову ж таки. Відбувається перетин середніх ковзних, ціна знаходиться під цим перетином. Ми бачимо ретест цього рівня, це ретест середньої двохсотої ковзної, і далі ціна просто валиться вниз. Якщо знову ставити стоп, там до шістдесяти тисяч, тринадцять тисяч доларів і ставити тейк до шістнадцяти тисяч доларів, який пройдений шлях. Ну, тут також буде відповідний ризик менеджмент. Тобто після цього перетину ціна прошагала вниз тридцять тисяч доларів фактично. Ну, тут все зрозуміло, як то кажуть, висновки робіть самі. Що у нас тут відбулося? От зараз, просто зараз. У нас відбувся перетин п'ятдесятиденної ковзної двохсотденної ковзної. У нас відбувся ретест двохсотденної ковзної. Тобто навіть якщо ви закладете стоп-лосс в зону тридцять тисяч доларів, це абсолютно безпечна зона, я вважаю, а фактично це три тисячі чотириста доларів у вас ризик менеджмент мається на увазі за, за монету, за один біткоін. Тобто там вже буде залежати від об'єму, який ви захочете купити або продати. Ну, в нашому випадку продати, тому що ми говоримо за продаж. Це може бути абсолютно, ну, абсолютно різні кошти. Для того, щоб підібрати правильний об'єм, подивіться окремо моє відео на каналі, яке я залишу в описі під цим відео, зможете перейти. Для того, щоб е, отримати додатковий сигнал е, як точку входу е, і попрацювати з рівневою структурою, ми можемо говорити про рівень підтримки, який сформований на біткоїні. Зараз, умовно кажучи, ми маємо флет, флетовий рух, і е, виконувати продаж ви можете після того, як ціна вже фактично закріпиться під цим рівнем, а це рівень двадцять п'ять тисяч, тобто ми побачимо пробиття ціни, можливо, ще ретест. Що це вам дасть змогу? Це дасть змогу вам додаткового другого підтвердження на те, що ціна буде просідати, і в цьому випадку ви тільки програєте оцей проміжок часу, тобто якщо ви будете входити, до прикладу, зараз по ринку двадцять шість тисяч доларів, фактично двадцять сім тисяч доларів за монету, і двадцять п'ять, то різниця вже буде складати до вашого стопа не три тисячі чотириста, а вже п'ять тисяч чотириста. Зрозуміло, що буде у вас просто ширший стоп. В цьому випадку ви можете вже підв'язуватися саме до рівневої структури, тобто виставляти стоп за бли-, найближчий максимум для того, щоб у вас був відповідний ризик менеджмент. А ось куди може прийти ціна. Першу ціль, яку я б визначив для біткоїна, я б орієнтувався на оцю ось проторговку, після якої ціна падала і торкалася двохсотденної ковзної. Ось тут, і після цього е, був набір позиції. І другий рівень, такий більш, е, здається, фантастичний, е, це розвиток подій до В оцю зону сімнадцять-шістнадцять тисяч доларів за монету. Тобто ми можемо вже говорити про більш нижчий сценарій, коли побачимо похід ціни і закріплення там в зону двадцять три — двадцять дві тисячі за монету. Придивіться, будь ласка, до цього торгового, до цієї торгової рекомендації. Можливо, саме ця рекомендація вам дозволить заробити ваш перший капітал. Всім дякую за перегляд. Всю інформацію цікаву і важливу ви можете знайти в описі під цим відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати більш цікавих торгових рекомендацій, які я публікую щотижнево. Всім профіту! До нових зустрічей!